Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже всім дякую за те, що дивитесь, репостите, ставите коменти, ділитесь моїм відео з другими своїми друзями. Друзі, давайте сьогодні проведемо дуже детальний обзор контейнеровоза з можливістю саморозвантаження BODEX. Дивіться, який красень. Бачите, просто красень дуже-дуже суперовий. Що ми зробили? Раніше це був самоскид BODEX. Ну, це копія, зразу кажу, точна копія. Був на 68 кубів. Далі, що ми зробили? Ми його переобладнали на контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Бачите, поставили фланці, як полагається. Тобто ми з нього познімали пачки. Там ще один у нас був. Зробили всі профілактичні роботи, Київ погодив. І це вже контейнеровоз самоскид. Його переваги. Ну, сама головна перевага 42 тони. Туди і назад 4 тонни виграв. По Україні самоскиди до 40. От уже за рейс туди-сюди 4 тонни груза виграв. Для кожного перевізника 4 тонни це дуже вагомий аргумент. Так, давайте подивимося спочатку. Дивіться, яка тут рама ми зробили. Просто рама пісня. Бачите, всю показую раму до кінця. Бачите? Рама просто супер. Електрика вся нова. Тент новий. Далі. По ходовій. Вісі тут SAF. На полуресорах. Гальма барабани. Дивіться, які віси. Немножко стукаться видно. Віси там огонь. Ну і колеса, дивіться, нові теж. Диски нові. Те ж саме тут. Те ж саме тут.
Друзі, зараз літо. Контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Це дуже-дуже потрібна річ. Скоро жнива, так що це дуже актуально. По вопросам придбання, будь ласка, до мене звертайтесь. Давайте підемо далі. Заглянемо в лючочок. Дуже цікаво. О, тут супер! По-другому ніяк. Бачите. Давайте глянемо тут на вісі. Так. Сверкають. Резина. Бачите? Тут даже есть, бачите? Для виміру тиска датчик є в пневмосистемі, так що тут все супер. Ну, резину на цьому ще покажу. Резина тут ідеальна. Далі. Бачите? Що ще можу сказати? По вміщаємості тут 68 кубів, тара 7,7, сталь виготовлення 235, 335, варили проволоку единичка і 1,2. Тобто весь розклад на 100% по цьому самоскиду контейнеровозу я виложив. Дзвоніть, набирайте, будете задоволені цією вещью. Це вещь.